Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови: чому на Землі існують пори року? Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває чотири пори року: літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року, весна та літо, змінюються холодними – осінь та зима. Тому що Земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо сонця. Вісь Землі постійно нахилена, тому Земля отримує від сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на Землі. Земля обертається навколо Сонця приблизно за 365 днів, або, як їх в давнину розділили, на умовних 12 місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває?
Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, молодці, мої друзі. А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває 365 днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою. І тепер традиційне питання. Прапор якої області України зображено на екрані? Відповіді пишіть в коментарях. До побачення! До нових зустрічей!
Привіт, друже! Впізнав мене? Так, я їжачок. Але не простий я їжачок. Звуть мене Рятівничок. Правила безпеки знаю і біді запобігаю. Що, не віриш? То ходім. Все тобі я розповім. І не тільки розкажу, ще й в малюнках покажу.
Ось ми і прийшли до мого будиночку. Тут я проживаю. А так як я їжачок-рятівничок, я дбаю про безпеку свого лісу. Особливо страшний для лісу вогонь. Інколи відвідувачі лісу забувають загасити багаття або ж з необережності кинуть сірничок у суху траву. І тоді ми, жителі лісу, маємо великий клопіт, маємо тушити пожежу, поки приїдуть на виклик пожежники. Тому біля будинків лісових жителів є пожежний щит. А ви знаєте, що таке пожежний щит? Давайте ми зараз з вами детально його розглянемо. Пожежний щит – це спеціальне місце, на якому розміщені різноманітні інструменти, які допомагають швидко реагувати на пожежі. Ці речі допомагають і дорослим, і пожежникам гасити вогонь. Давайте розглянемо кожен інструмент. Це багор. Це така довга палиця з гачком на кінці. Він допомагає пожежникам розбивати двері, вікна або інші палаючі конструкції, щоб забезпечити доступ до вогнища пожежі або для видалення горючих матеріалів, або щоб діставати предмети з вогню. Багор також використовується для створення проходів у завалах. А це сокира. Допомагає пожежникам рубати дерев'яні конструкції, меблі та інші предмети, щоб вогонь не поширювався далі. Також допомагає створити безпечний прохід. Це важливий інструмент для швидкого реагування при пожежах. Лопата потрібна для засипання піском вогню або розгрібання попелу після пожежі. Вона також може використовуватися для створення протипожежних бар'єрів, щоб зупинити поширення вогню. Поруч з пожежним щитом завжди знаходиться ящик. Цей ящик наповнений піском, який можна використовувати для гасіння невеликих пожеж. Якщо раптом щось загориться, пісок можна насипати на вогонь, і він допоможе його загасити. Це дуже простий, але дуже ефективний спосіб боротьби з вогнем. А це спеціальне пожежне покривало. Воно виготовлене з матеріалу, який не горить. Його використовують для накриття невеликих вогнищ пожежі, щоб вогонь не поширювався далі і таким чином загасити полум'я. Покривало також можна використовувати для захисту людей від вогню.
А це вогнегасник. Це такий червоний балончик, який допомагає швидко загасити маленький вогонь або невелику пожежу. Його треба тримати міцно і натискати на ручку, щоб з нього вийшов спеціальний порошок або піна, яка гасить полум'я. Також на пожежному щиті знаходиться відро. Зазвичай воно має конусну форму, що дозволяє швидко набирати воду або пісок для гасіння вогню. А це пожежний рукав. Його підкручують до спеціального крану з водою, і завдяки тому, що він дуже довгий, тушать пожежу. Ось такі важливі предмети, які щойно ми розглянули, є невід'ємною частиною пожежного щита. Ці інструменти допомагають забезпечити швидку реакцію на пожежі до прибуття пожежників. А сміливість пожежників заслуговує на велику повагу та вдячність. Вони швидко реагують на виклики, гасять пожежі, захищають майно та рятують життя. Друже, щоб не сталося лиха, потрібно завжди слухати дорослих та пам'ятати правила безпечної поведінки. Ніколи не грайся сірниками. Не запалюй свічки. Не користуйся електроприборами без нагляду дорослих. Не засовуй у розетки сторонні предмети. Не бери до рук та не грайся з феєрверками. Не запалюй газову плиту без нагляду дорослих. Друже, пам'ятай ці прості правила, і твоє життя буде в безпеці. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на Ось і добігла наша зустріч до кінця. Сподіваюсь, розповідь моя була цікава. Друже, пам'ятай, потрібно не тільки знати правила безпечної поведінки, а й дотримуватись.
І корисну подорож по країні безпеки. Але спочатку послухайте загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Як ви думаєте, діти, що це? Так, це вогонь. Вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. Ще ми кажемо, що вогонь буває другом, а може бути ворогом. Коли вогонь буває другом? Так, коли ми освітлюємо приміщення, обігріваємо приміщення, готуємо їжу. А коли вогонь ворог? Так, коли горить будинок, дерева, трава, речі. Малята, послухайте загадку. Заради гри їх не бери, і голівками не три. Лихо станеться велике, полум'я від них сердите. Що це, діти, здогадалися? Так, ці хлопці сірники в коробці. Діти, а скажіть мені, хто допомагає гасити пожежу? Так, це пожежні, це мужні і сміливі люди. А хто знає, як треба викликати пожежних? Вірно, треба набрати номер 101 і обов'язково повідомити адресу, де сталася пожежа, щоб пожежні знали, куди їхати. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. А на чому приїздять пожежні? Так, на пожежній машині. Давайте її розглянемо. Вона велика, червоного кольору, має довгу драбину, сирену і велику бочку води. А ось і наші пожежні. На них вогнетривкі костюми, шоломи, рукавиці, чоботи.
Весь цей одяг захищає їх від гарячого вогню. Ще у пожежних є інвентар. Це лопата, щоб закидати вогонь піском і землею, сокира, нею вирубують двері та розбивають скло. Також у пожежних є вогнегасник, багор, відро, лом, цупка тканина. Діти, щоб не трапилася біда, пожежа, треба знати правила пожежної безпеки. Давайте їх вивчимо. Не можна брати сірники. Дітям не можна вмикати в розетку електроприлади. Не можна вмикати газову плиту. Не можна підпалювати феєрверки, петарди, хлопавки. Не можна запалювати багаття в лісі без дорослих. І коли йдете додому, багаття обов'язково треба загасити. Якщо побачили вогонь, треба сповістити дорослих та викликати пожежних за номером 101. Вчіть правила пожежні. Завжди будьте обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Раз, два, ніжки туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись.
Дружно разом ми стрибаєм, силу й радість відчуваєм.
Мабуть, кожен із вас мріє про те, ким хоче стати в майбутньому, яку професію обере. Адже вибір професії – це дуже складне завдання, тим більше, коли світ пропонує їх величезну різноманітну кількість. Хтось мріє стати вчителем, лікарем, поліцейським чи будівельником. Ви знаєте, яку професію ви б не обрали у своєму дорослому житті? Кожна з них гарна, корисна, потрібна. Та сьогодні я хочу вам розповісти про одну із героїчних професій – професію пожежника. Хто ж такі пожежники? Всі ми з вами знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно. Адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем. Любі небезпечні пустощі з сірниками чи запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола. І нікого і ніщо не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги. Адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна, бо в ній нема дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, що жодної хвилини не пропало дарма. Коли в пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є 20 секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню. А спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу. Швидко прибуває на місце виклику, і часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Кожен із пожежників володіє швидкою реакцією, витримкою, розумом, вмінням моментально приймати рішення. Пожежники мають свої інструменти для важкої роботи: вогнегасник, сокира, лопата, конус безпеки, відро, каска, драбина, пожежний рукав, противогаз.
Часто їм доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо у полум'я, вступати в охоплені вогнем приміщення, знаючи, що кожної миті на них може звалитися стіна чи дах, вибухнути газовий балон і ще щось. Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежником, потрібно мати добру фізичну підготовку, добре почуватися та вчитися у спеціальних школах. Пожежник – це професія одна з найголовніших на землі. А ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні пам'ятати прості правила пожежної безпеки. Не грайся з вогнем, сірниками, запальничками, не бався з газовою плитою, не залишай ніколи вімкнені електроприлади, не торкайся електроприладів мокрими руками та розеток. А на природі перед тим, як розводити багаття, підготуй для нього спеціальне місце, обкопай його, не кидай до багаття незнайомі предмети, не залишай багаття, залий його водою чи засип піском. Треба бути завжди обережним, не жартувати з вогнем та запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. Цей номер 101. Та хай цей номер, дітки, вам доводиться використовувати лише в іграх, а не в житті. До побачення!